Добрий день, мене звати Іван, ви на каналі ЧімПан Іван, а це відео про розробку моєї гри Kozak Tower Defense. Цього разу я таки спробую додати більше ворогів, ідеї для яких ви мені запропонували в коментарях. А саме бос, татари і кавалерія. Бо, як я вже казав, гра поки що дуже проста. Навіть найбільші хвилі зносяться двома козаками, тому цю проблему слід якось задвохсотить. Прикольне слово. Ну, по-перше, слід зменшити кількість отримуваних грошей за вбивство ворога, бо десять гривень за одного це якось надто багато. Особливо, коли козак коштує двісті, а зноситься ворог з двох пострілів. Тому зменшив ціну вбивства до п'яти, але все ж ця ціна буде відрізнятися в різних ворогів. У звичайного зрозуміло, що п'ять, у швидкісного шість, ну а за танка ви отримаєте вже вісім гривень. По-друге, дві башти так легко виносять нескінченні хвилі ворогів, бо між спавном ворогів надто велика затримка. Тобто в башти дуже багато часу на те, щоб знести одного ворога, щоб потім на його місце встав інший. Тому в скрипт, який відповідає за хвилі та спавн ворогів, додав команду, яка щохвилі буде зменшувати паузу між появою ворогів, і взагалі я зменшив початкову затримку між спавнами. Потім я зрозумів, що трохи перестарався. Починаючи з шостої хвилі, гра стає надто складною, тим паче, що це лише перший рівень. Тому множник, який збільшує кількість ворогів, я зменшив з один двадцять п'ять до один один. І на майбутнє зробив змінною, щоб залежно від рівня складності цей показник можна було змінити. Потім я зрозумів, що знову трохи перестарався і гра знову надто легка. Але це я вирішив виправити, створивши більше видів ворогів, які матимуть якісь свої унікальні особливості, що дійсно ускладнять гравцеві проходження. Але до цього перейдемо зовсім скоро. По-третє, я навіть не спромігся зробити програш, тобто скільки босманів не зайшло за ворота, взагалі нічого не станеться. Ну, це вообще не діло. Спочатку я переробив меню зліва, додавши відображення хвилі, яка зараз йде, та здоров'я фортеці. Ну і зробив, щоб при проході через ворота віднімалося по одиниці ХП. Якщо ХП буде нуль, то гравця перекине на сцену з написом Game Over, де можна спробувати ще раз і гра почнеться заново, або просто вийти. Також обмежив кількість хвиль до двадцяти, як ви бачите, але на даний момент це лише декорація. В майбутньому я зроблю меню з рівними та меню, якщо гравець виграє, а поки вас так само перекидуватиме на Game Over. Я якраз збирався робити більше ворогів, але дещо згадав. При проході ворога через ворота завжди буде відніматися лише одиничка. От уявіть, що звичайний солдатик і слон будуть зносити однакову шкоду. Тому трохи перепрограмував це все, і тепер від здоров'я фортеці віднімається власне кількість ХП ворога, а не одиничка. Поки різноманітність ворогів залишає бажати кращого. З п'ятої хвилі починають різнобій йти то легкі, то середні, то тяжкі юніти, і на цьому все. Наприклад, у Bloons T D щохвилі з'являється якийсь новий набір ворогів. Я хочу реалізувати щось подібне. І до цієї гри я ще буду звертатись, бо вона дуже класна і тут є мавпи. Їв я якось бананчики за столом і задумався про гру. Як би мені зробити так, аби щохвилі з'являлися нові вороги, і ще щоб тут був елемент рандому і не надто складно в плані коду, щоб я потім не задовбався це писати і надбудовувати функціонал.
Мені прийшла така ідея – зробити список, де буде перелік ворогів, а скрипт буде обирати, кого заспавнити у заданому діапазоні. Тобто щоразу, коли буде спавнитись ворог, буде обиратися рандомне число від номеру поточної хвилі до того ж номеру, але додати один. Ну от зараз вам схематично покажу. Є список з ворогами, перший це звичайний, другий теж звичайний, третій швидкісний, четвертий тяжкий, а п'ятий коник. На першій хвилі будуть спавнитись лише звичайні, бо це перша хвиля, тому будуть обиратися лише перший у списку, тобто звичайний, і додати один, тобто другий теж, який є звичайним. Наступна хвиля це вже буде або звичайний, або швидкісний. Ну і думаю, ви вже зрозуміли, за яким принципом це все працює. Звичайно, що в грі це буде трохи інакше, та і є деякі нюанси самого програмування, наприклад, рахування з нуля. Тому те, що я вам показав, це лише приклад, до того ж він має один недолік, а саме те, що він не дозволяє на одну хвилю спавнити більше двох видів ворогів або іншого заданого числа. Щоб це виправити, я зробив нову змінну, яка позначатиме діапазон вибору скрипта для спавну ворогів зі списку. І щохвилі вона буде збільшуватись на одну четверту, тобто на нуль двадцять п'ять. А щоб не було проблем з різними типами змінних, цілими числами int та дробовими float, значення цього діапазону буде округлюватися, тобто на першій хвилі цей діапазон буде два, потім два двадцять п'ять, який все одно округлиться до двох, далі два і п'ять, не знаю, як саме він буде округлюватися до двох чи трьох, але нехай це залишиться за рандомом. На третій хвилі вже два сімдесят п'ять і тоді вже точно по три види ворога за хвилю, ну і далі все зрозуміло. Я трохи числа прикинув і визначив, що на двадцятій хвилі діапазон буде сягати п'яти, тому об'єктів у списку ворогів буде двадцять п'ять. Ні, я не збираюся під кожне місце придумувати окремого ворога, у більшості випадків вони будуть повторюватися. Та й назначати поки що рано, бо треба спочатку зробити нових ворогів. Ну і нарешті ми до цього перейдемо. Вирішив я почати з чогось попростіше. На англійській Вікіпедії пишуть, що в битві брала участь турецька кіннота, а саме капі... капи... капикулю сюва... сю...
Kapıkulu süvarileri.
Коротше, що вона сказала? Це типу елітний корпус турецької кавалерії, кінний аналог яничарам, також відомі як...
Altı bölük halkı.
Тобто шість кавалерійських дивізій. Насправді їх чотири, бо двоє були підрозділами. Не буду всі ці імена зачитувати, що демонів викличу ненароком. Кому цікаво, самі читайте, за вас я не відповідаю. За основу взяв вже існуючого вершника, а саме козака. Надягнув на коня броню, на новоспеченого турка також щось типу кольчужки, щит та булава. Ніздрі та вуха коневі залишив, щоб було чим дихати і слухати. На шолом турка намалював типу таку штучку прикольну зелену, не знаю, що це таке, але виглядає стильно. Зробити об'єкт для коника було нескладно, просто взяв вже готового юніта, змінив спрайт, додав ХП та змінив хітбокс. Чисто для тесту зробив броньованого коника в списку першим. Як ми бачимо, зносяться вони шести пострілів, а фортеці вони зносять стільки урону, скільки в них залишилось на той момент ХП. Ну раз на те пішло, можна і легку кінноту додати. А з ким в першу чергу асоціюється могутня кавалерія та сусідство з козаками? Звичайно, що з кримськими татарами. Це й до того, що Михайло під минулим відео пропонував, окрім османів, додати й інші нації в гру. Точно не знаю щодо татарської кінноти, але татари брали в битві під Хотином участь, це точно. До речі, свої ідеї теж можете писати, може я їх ще згадаю в відео. Ну і раз у нас вже є броньовані коні, можна зробити легких неброньованих. Буде така собі посилена версія того синього юніта, швидкого.
Ну і якщо ми вже балакаємо про аналоги, можна опустити броньованого вершника на землю і зробити посилену версію танка. Червоненького турка, який зноситься з чотирьох пострілів, цей же буде зноситися з шести. Тоді вже броньований коник буде зноситися з восьми. І броньована кавалерія буде найсильнішим юнітом на цьому рівні, якщо не брати до уваги те, що я збираюся реалізувати прямо зараз. Чотири бойові слони. Так, на Хотинську битву турки, крім татар і румунів, принесли бойових слонів. Ну це такий епічний момент, який я опускати просто не маю права. Дуже складно було намалювати слона, я постійно змінював розміри, думав, як би пропорції дотриматися, ну все ж я зупинився на тому, що зараз маю. На слоні розстелили килими, на яких сілося троє різнобарвних осіб. Спереду та по бокам на слона одягнуто залізні щити чи щось на кшталт того. Може вийшло не дуже, але наново я це перероблювати не буду, хай Бог милує. Ну ось так вони виглядають у грі. Рухаються вони своєрідно, звичайно, але якось це все дуже нудно. Ну типу боси, у яких єдиний прикол, це багато Х П і епічний вигляд. От Кібервоїн якраз пропонував якось зробити крутих ворогів, які глушитимуть башти, і, по-моєму, слон це прям ідеальний кандидат. Зробив, а точніше тупо змінив кольори у спрайту вибуху на щось типу того, що слон по землі вдарив і отак розлетілось. Потім кодинг, ну і отак воно виглядає в грі. Як розмір сплешу, так і затримка між ними визначається випадково, тому тим, кому не буде щастити по грі, можу тільки поспівчувати. Ну, баланси балансами, а рандом все ж має бути присутній, як мінімум в моїй грі таке буде. Ще багато часу витратив на те, щоб поналаштовувати числа, щоб то був не надто сильний вибух і козак не станевся надто довго і все таке. Ну і коли ми вже зробили всіх-всіх ворогів, можна зрештою наповнити ними той список, про який я згадував вище, щоб відповідні вороги спавнились на відповідних хвилях. Ну і окремо для слонів зробив, що чотири слони спавняться на останній хвилі і окрім них нікого більше. Типу босфайт. Тепер не менш важливий етап, а саме тестування оцього всього, що я нагородив. І річ іде не тільки про баги, але й про складність, бо якщо гра виявиться надміру складною чи простою, то буде не дуже. Під час балансування я змінював не тільки послідовність виходу ворогів на різних хвилях, але й налаштовував показники башт та й самих ворогів. Однак не слід забувати, що це лише перший рівень, тому в багатьох моментах я був поблажливим. Як для поціновувача жанру захист вежами, цей етап створення гри мені сподобався найбільше. А на цьому все. Як і обіцяв, я додав більше ворогів та навіть босів, дещо ускладнив гру та змінив налаштування для деяких башт і ворогів. Рівень вже починає походити на готовий. У мене є одна ідея на думці, але її втілення поки відкладу. Дякую за увагу, гарного дня, а поки гуляйте, Василі. Зустрінемось наступної п'ятниці.